Тепер конструктивно, експертно, якщо хочете, з приводу доповіді голови громадської ради. Це ж доповідь, звіт голови громадської ради. Я почув 5 засідань за 2024 рік, 100 питань і більше. Я би хотів запитати, скільки протоколів на 5 засідань було видано громадською радою, що це за протоколи, кого вони стосувались, військової адміністрації, цивільної адміністрації, Київради, депутатів, комісій і так далі. Тобто виписку таку зробити, щоб було зрозуміло ефективність, про яку ви говорите, це кількість поділена, помножена, і тоді буде якесь, порівняння з якістю. Тобто, скільки відповіді було дано на ваші протоколи, скільки таких протоколів було, і найголовніше, а скільки протокольних доручень ваших, прохань чи клопотань, неважливо в якій формі ви подавали, і скільки виконано з них. Оце важливий критерій оцінки, поважає нас військова адміністрація і міська адміністрація чи ні, як вони реагують на це. Одне із запитань стосувалось того, як громадська рада може повпливати на бездіяльність МВС, оскільки відкриті кримінальні провадження по питанням, які в тому числі стосуються вашої діяльності. Але чи може громадська рада надавати свої протоколи? Дослівно записав, що Возний вже почав дружити з громадською радою, то може він боїться звільнення? То може давайте, щоб дружили так, да?
Не виключено, не виключено.
То може давайте дружили так, щоб вони виконували свої рішення і свої посадові обов'язки.
Кількість кримінальних проваджень справ.
А те, що він дружить і прийшов сюди поулибатися, це ніяк не знімає з нього відповідальність за знищення природно-заповідного фонду міста Києва.
Я перепрошую, є представником департаменту захисту довкілля.
У нас є департамент.
Прекрасно, представник, але нема Возного.
Да, є виконуючим обов'язки.
Давайте. Дивіться, пане Вікторе, давайте так.
Дякуємо, що ви з нами, але я не чув його виступу.
Я всі ці зауваження візьмемо до уваги.
Я почую, да. Віктор, давайте так.
Відповідно чинного законодавства будуть надані відповіді. Просто це
Не треба нам відповіді. Ми відкрили 3 кримінальних провадження, в тому числі в
Просто кримінальних справ відкрито куча, да, куча.
кримінальні провадження, якщо відкриті, вони повинні дійти якогось логічного кінця.
ДБР. І це,
І після того можна вже буде казати, чи доведено щось, чи не
Шановні колеги, я
Ми проти взяти на
доведено.
перепрошую, Віктор, давайте так.
контроль. Громадська рада взяла на контроль
ще раз, питання
Давайте так.
це все.
контролю.
Почуто. Я почув.
Питання контролю громадською радою
У нас відкрите кримінальне
Почув.
діяльності, а особливо бездіяльності департаментів КМДА.
провадження більше десятка.
Я почув питання. У нас є основне питання, яке стосується для того, щоб ми акцентували увагу на наступний рік, ну, на цей рік роботи. Це стосовно того, яким чином ми можемо направляти свої пропозиції, зауваження і скарги до правоохоронних органів. Ну, ми говоримо зараз в розрізі тих кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день оприлюднюються, є і пишуться стосовно тих чи інших питань. Громадська рада, ми не вникаємо в процес проведення, ну, тобто нас ніхто нас не допустять до самого кримінального провадження, ми не є суб'єктами ні з однієї, ні з другої, ні з третьої точки зору, це однозначно. Якщо є питання По тим чи іншим питанням, де громадська рада проводить якийсь аналіз чи робить якісь свої пропозиції, ми направляємо. Але ми зі своєї сторони, по тим порушенням, які ми виявляємо, ми досить часто, я буквально зразу навіть в електронному вигляді відправляю, пересилаю новому керівнику департаменту нашого з питань антикорупційної політики. Так, сказати, що вони зараз досить ефективно працюють і є якісь результати, але так чи інакше, по тим чи іншим питанням вони, ну, принаймні намагаються реагувати і дають відповідний якийсь певний зворотній зв'язок. Якщо у вас є якісь певні пропозиції, ви готові їх надавати в проєкті, в конкретних проєктах і пропозиціях, ми готові громадською радою їх розглядати і надсилати далі для необхідності їх врахування, приймаючи по ним рішення до Київської міської влади.
Так я ж і хотів в своєму запитанні знати, а хто реагує на ваші подання?
Що
Ну, оце ключовий момент звітності. Якщо було 100 протоколів і 100 відмов, то яка ефективність роботи і хто дослухається до ваших пропозицій?
на сьогодні?
Дякую.
Пане Віктор, дивіться, на сайті офіційно опубліковано 18 протоколів громадської ради. Ви можете з ними ознайомитися. А по результатам, по відповідям, давайте конкретне питання, яке ви побачили в протоколах, яке вас зацікавить, і ми вам надамо інформацію, яку ми відповідь отримали, і чи взагалі відреагували на наше звернення.
І чи отримали взагалі?
Тому що за цей період у нас більше 500 звернень було направлено, якщо точніше, на сьогоднішній день 518 звернень.
Приймається.
Якщо ви хочете, щоб я оцінив ефективність роботи кожного департаменту, давайте проводити. Ну ми це не робили. Для мене ефективність – це моя ефективність і нашої громадської ради, наскільки ми ефективні в своїй роботі.